Припинення вогню можливе, можливо, з вірогідністю п'ятдесят один відсоток десь у травні і шістдесят відсотків десь вересень-жовтень. Це друга, друга така можливість буде. Чому? Тому що там же вже за рік, ну, вже в кінці року починаються вибори в Сенат і в Конгрес. Так? І <laughs> якщо популярність Трампа буде так же падати, він програє. Він може е, наразитися на імпічмент, е, на програш е, е, республіканців і все. І це кінець і йому, і Путіну. Тому нам треба протриматись. Але я все ж таки, я, я чесно кажу, я прихильник того, щоб е, все ж таки вогонь був припинений, але за умови, що допомога військова посилюється, санкції продовжуються і збільшуються, і миротворці, чи як їх назвати, якщо вони не побояться назвати якось інакше, з Франції, там, з Британії, все ж таки зайдуть.